Росіяни вкотре доводять, для їхніх звірських злочинів не потрібно причин. Вже кілька днів поспіль вони докладають усіх зусиль, аби зашкодити мирному населенню України. І сьогоднішня доба не виняток для Києва. 29 травня почалась для України з масованої повітряної тривоги. Війська країни-агресора випустили до 40 крилатих ракет та 35 дронів камікадзе.
Силами та засобами Сил оборони України знищено 67 повітряних цілей, 37 крилатих ракет Х-101, Х-555, 29 ударних БПЛА «Шахед» та один розвідувальний БПЛА оперативно-тактичного рівня.
Ворог не заспокоївся і в першій половині дня. У столиці уламки крилатої ракети впали на проїзну частину та ледь не зачепили громадський транспорт.
Вдруге за добу противник здійснив ракетний удар по території України. Близько 11:30 атакував Київщину балістичними та крилатими ракетами наземного базування з ОТРК «Іскандер». Загалом випущено 11 ракет «Іскандер-М» та «Іскандер-К» з північного напрямку. Силами та засобами протиповітряної оборони усі цілі знищено.
Втім, налякати українців не вдається. Навіть у моменти повітряних атак та гучних ударів у київському метро лунає гімн України.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запанує.
Нині відомо про одного постраждалого в Подільському районі. Втім, наразі інформація уточнюється. На обстріли відреагували і в Головному управлінні розвідки України. Кажуть, безкарними злочинці не лишаться.
Всі ті, хто в Російській Федерації до сих пір вірили, вірять і, можливо, мріють про те, що зможуть запугати Україну, я хочу вас трошки засмутити. Це не так. Всі як знаходились, так і знаходяться на своїх робочих місцях і продовжують виконувати свою роботу. Ну а всі ті, хто намагався нас залякати, мріючи, що це принесе якийсь ефект, ви дуже скоро про це пошкодуєте. Наша відповідь не забариться.
Сьогоднішня атака на столицю – 16-та від початку цього місяця. Очільники усіх населених пунктів країни закликають громадян не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та прямувати до укриттів, оскільки загроза атак зберігається. Тетяна Міщинська, телеканал ITV.